Завдячуючи підтримки організації Save the Children, наша команда продовжує забезпечувати територіальні громади Миколаївської області гуманітарною допомогою. Цього разу це допомога родинам постраждалих громад Миколаївщини в отриманні великої рогатої худоби та курей для добробуту родин. Завдання в тому, щоб кожна родина могла відновити власні економічні активності, забезпечувати свою родину, забезпечувати е, існування родини в автономному режимі. Тому сьогодні передаємо в територіальних громадах велику рогату худобу, це корови, яких було придбано в Житомирській області, і сьогодні вони отримують нових господарів тут, на Миколаївщині. Також для того, щоб можна було цих корів годувати, будемо підвозити і корма, забезпечуючи таким чином родини протягом тривалого часу. І лише сьогодні Галіцинівська та Шевченківська громада отримали перших там тридцять одну корову. Далі ми продовжуємо цю програму.